Друзі, ми продовжуємо мандрувати з вами. Мандрую я, а ви на відео мандруєте зі мною. Я вам зараз хочу показати, на території Польщі є такі от населені пункти: Руський, Руська. Це такі населені пункти. Раніше було так зване воєводство Руське. Руське воєводство. Зараз це воєводство Подкарпатське, гміна Саноцька. Тут, значить, річка Сян на території Польщі протікає. І тоді ще, коли писався гімн України, ну, саме по цій місцевості жили у нас наші з вами українці. Зараз це територія Польщі, бо воно, в принципі, було все намішано. Були на території сучасної України, де зараз Україна, поляків багато в містах, ну а в селах було багато русинів. Дивіться, у вас реставрація храма. Ну, а сьогодні більше хочу розказати вам не історію цієї місцевості, містечко Динів, а взагалі навіщо мандрувати, навіщо ходити в музеї, який в цьому такий великий сенс. Звичайно, багато хто з вас, багато людей розумних колись думали про сенс життя, старалися знайти своє місце на цій планеті, своє покликання. І раз ми вже знаходимося на території храма, то можемо сказати про цю річ, що найбільший сенс життя, звичайно, лежить в тому, щоб знайти своє місце, раз, а своє місце, воно має бути в служінні іншим людям. Ісус Христос, ми знаємо, віддав своє життя за інших людей. Кожна вулиця на чиюсь честь, чиїсь ім'ям, яке носить чиєсь ім'я. Кожен пам'ятник, який ми бачимо, вони присвячені тим людям, які віддали своє життя, чи просто, ну, вмерли за когось, чи жили для когось, віддали своє життя. Сенс їхнього життя було в тому, щоб служити іншим людям. Ось це найбільше покликання. Але людина така ж, людина така істота, що, ну, не може довго стояти в такому, бути в тонусі, і треба робити такі ось паузи. Паузи на поворотах, паузи, коли вже немає сил просто йти за своїм покликанням. Зараз ми перейдемо в іншу локацію, я вам продовжу.
Ось ми на центральній площі міста Диньов, або українці кажуть Динів. На відміну від інших міст Подкарпаття, про які я вам розповідав, воно, ну, не було українським. Деякі є сліди українські, але їх не так багато. І заложено воно вже під час королювання влади, королювання вже цього, це пам'ятник Владиславу Ягелло, Казиміра Одновітеля. Тобто вже після того, як почався занепад Русі. Але по звичці це воєводство, цю частину називають землю Руською. Русь не та, що Росія чи розмовляють по-руськи, а ота Київська, Данило-Галицька, Галицька Русь, ота Русь. Отже, давайте повернемось до сенсу життя. Який сенс життя? Знаєте, одна із таких головних цілей в тому, щоб наблюдати за всім, за прекрасним, ходити в музей, зустрічатися з рідними, зустрічатися з близькими, цінувати те, що маєш. Бо так чи інакше, рано чи пізно всіх нас чекає смерть. І смерть від нас забирає все, що ми маємо. І все, що ми зараз маємо, всі ці спогади різні, всі ці от картинки такі от красиві, їх колись не буде поруч з нами. Тому таким чином ми просто віддаємо данину тому, що ми маємо в своєму житті. Звертаємо увагу на те, що воно тимчасове. А тимчасове хочеться зберігати. Наші рідні, наші близькі, старші люди, наші мами, бабушки, батьки, вони всі мають тимчасове існування. Навіть наші діти, вони можуть нас залишити. І таким чином ми цінуємо свої оці прекрасні моменти. Я хочу поділитися з вами тим, що я бачу цю красу. Можете поділитися з кимось іншим те, що ви бачите, сказати комусь приємне слово, бо знаєте, що все це колись мине. Все це, все, що ми бачимо, поки ми тут існуємо, все це мине. Звичайно, для людей віруючих є велика надія, що буде той світ, який ніколи не прийде, який ніколи не минеться. Але і навіть для людей невіруючих, для атеїстів є спільні з віруючими моменти, щоб ми насолоджувались, цінували своє життя. Ось така вам коротка історія, коротка екскурсія. Кому треба страховий поліс, будь ласка, звертайтесь до мене. Дам я також посилання на свій професійний сайт, там, де лайфхаки на різні життєві ситуації. А з вами побачимось на наступних роликах. До зустрічі!